Сьогодні я досліджуватиму цей моторошний струмок, щоб подивитися, які дивні й лячні речі я зможу там знайти. Цей струмок відомий як місце, де злочинці викидають вкрадене. Вважається, що цей струмок проклятий, бо в тисяча дев'ятсот дев'яностих тут загинули три дівчини. І, за словами деяких, їхню присутність можна відчути тут і досі. А приєднався до мене сьогодні у цій пригоді мій хороший друг Bass Fishery Productions.
Ти казав, що тут загинули люди, чи не говорив цього, бо не вважав це важливим для мене. Добре, я піду. Добре провести вам час, хлопці. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.
Довелося переконувати, але я вмовив Bass Fishing Productions залишитися до кінця відео. Чи не так, друже? Він задоволений. Я знімаю стрічку. Обіцяєш не тікати? Обіцяю. Ми йдемо вздовж струмка, щоб побачити, які дивовижні речі зустрінемо. А пізніше у відео ми будемо досліджувати покинутий міст позаду нас, і саме там, схоже, загинули ці дівчата. Хто знає, що ми знайдемо, як думаєш, почнемо? Коли Бобі і я почали наші пошуки, ми майже не уявляли, на які божевільні речі можемо натрапити. Ми знали, щоб бути в безпеці, треба триматися разом. Разом ми вірили, що знайдемо щось цікаве.
Що це таке, чувак? Тут унизу якийсь круг.
Мене більше турбує ось це. Що це таке, чувак? У мене є щипці. О боже.
Подивися, який він іржавий.
Це як тортурний пристрій, і я не знаю, як він працює.
Зачекай, я знаю, що це таке. Повернись, не знаю, чи я пробував. Повернись. У давнину маніяки застосовували це для викрадення дітей. Я покажу це на Сергію. Готовий, почали. Він біжить, маленька дитина. Бах, я його спіймав. Мені це не подобається, мені це не подобається. Він справді застряг. Це воно? Перша знахідка дня. Напишіть у коментарях, що це. Ми не знаємо. Дозвольте швидко щось показати.
Місце дуже підозріле, ніби на іншій планеті, ще й смердить. Що трапилось?
О боже, чувак, це ремінь безпеки. О боже, це справді ремінь безпеки. Неймовірно.
Чувак, ця штука смердить, це жахливо. Вона працює? Чувак, це ремінь безпеки, отже, внизу може бути машина. Я впевнений, сьогодні знайдемо машину. Ми щойно бачили щось схоже на детектив про вбивство. Навіщо тут ремінь безпеки? Хлопці, дивіться далі, щоб дізнатися, чи знайдемо машину. Я не впевнений. Якщо знайдемо, буде круто. О, це сміття?
Так, це просто сміття, друзі. Подивіться на це. У цьому маленькому струмку ми знаходимо багато цікавих речей, але тут також багато сміття. Справжнє сміття. Ми приберемо все, що знайдемо. Бачу там камеру від шини. Подивіться. Все, що я знаю, ми сьогодні зберемо багато сміття. Що це таке? Що?
О боже, ти не повіриш, що я знайшов. Ножиці. Але це не просто ножиці, а ще й пиво.
Тут так багато всього. О, дивіться, це повітряна куля. Дивіться, хлопці. І знову сміття. Який сюрприз.
О боже, я ще щось знайшов. О ні, що це таке? Це ніж, це спис. Ні, це спис.
Ні, це кінець списа, палиця. Зачекай, це твоє. Що ти з цим робиш? О, воно гостре.
Це небезпечно. Я не знаю що. Я не знаю чому, але це небезпечно і не повинно бути тут. Він ще й іржавий, мабуть, давно тут. Я підхоплю правець. Подивіться. О, це правда. О, боже, хлопці, поставте лайк.
Ми обидва точно підхопили правець?
Що? Я знайшов величезного равлика. О, ні, це просто великий яблучний равлик. Я їх постійно ловлю.
Вони інвазивні у Флориді. Це величезні равлики. Друзі, ця штука просто найбільша, яку я бачив. Ти просто взяв його руками.
Просто руками. Я подумав, що це бейсбольний м'яч чи щось таке. Ні, це божевілля. Я теж щось знайшов. Я там на дотик шукав і знайшов стару маску. Це викликає у мене спогади. Забери це. Викликає спогади. Лежить тут років двадцять. Чувак, це огидно і моторошно.
Ого, скільки тут павуків! Поглянь на того, він просто гігантський. Який великий павук. Дай йому вкусити тебе.
О, ні.
О, зачекай, що це, чувак? Це меч, що це таке? Це меч, не може бути.
Ні, це меч, це чохол, це просто чохол. О, це як піхви, як чохол для меча. Не може бути, Гасті. Виглядає як мачете, як чохол. Це чохол для мачете, чувак. О, мачете має бути десь поруч. Зачекай, давай ще пошукаємо. Помовчи секунду. Я, здається, сказав клюшка для гольфу. Га? Це не клюшка для гольфу. О боже. Я маю на увазі, це може бути клюшка для гольфу, знаряддя вбивства. Ого, якщо так, це найстрашніша клюшка. Ні, ми не будемо це робити знову. Ні, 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 але це справді круто. Що це таке? Позбудься цього. Це знаряддя вбивства. Тобі не варто залишати свої відбитки пальців на цій штуці.
О, це правда, я точно сяду. Тобі кінець, чувак, подивись на це. Ти щось пропустив, що саме?
Де була та клюшка для гольфу? Подивись на це. Як ти це побачив? Це ніж, унизу щось золоте. Що ти маєш на увазі? Подивись, перочинний ніж. Він відкритий, старий. Ось так. Ось так. Вау, це знаряддя вбивства. Це, мабуть, так, це, мабуть, знаряддя вбивства. Я не буду брехати.
Порахуйте знаряддя вбивства у відео та напишіть у коментарях. Це вже друге чи третє, божевілля. Круто. Сергію, тут може бути рачок, чувак.
О, о, що це було? Фу, чувак, воно смердить, забери це від мене. Що це таке? Ні. Отже, у нас виникла невелика проблема. Величезне дерево лежить поперек усього струмка, і обійти його буде трохи складно. Я думаю, якщо спробуємо, ми зможемо просто перелізти через нього. Тут всюди павуки. Чувак, ти забув про це? О боже, це страшно. Тут скрізь павуки. Не впади, я не можу, так не вийде. Зачекай, зачекай. Думаю, у мене є ідея. Дай я повернусь. Гаразд, що ти робиш із цим, Сергію? О, боже мій.
О, зачекай, твоя голова в павутині.
Ні, ні, не рухайся, ні, це моє тіло, я не хочу тебе лякати.
Не хочу лякати, але на тобі була велика павутина. Справді? Куди він зник? Я щойно його бачив. Він у твоєму волоссі. Зачекай. Він у твоєму волоссі.
О, зачекай, ми можемо просто пройтися. Пройтися прямо зараз. О, справді, так, так, о, домовились, так. Це було легко. Отже, ми дісталися на інший бік. Перше, що нас зустрічає, звісно, це, ча- це величезний шматок сміття. О боже, ого, це ж камера від колеса. Подивись на ці бризки. Подивись, подивись на ці бризки на ній. Смачно. Споримо на двадцять баксів, що ти не залізеш у неї. Так, я не залізу в неї. сорок баксів, будь ласка, будь ласка. Ні, та ну, Бобі, я бачу ручку. Що це буде? Як ви думаєте, що це буде? Дай мені подивитися, дай подивитися. Залізай туди, залізай туди, там стирчить ручка. О, я справді її бачу. Що це буде? Що буде? Ніж, чувак, це ніж. Ого. Він великий. О боже, це як у тому фільмі «Крик». Ти його бачив? Ні, це страшно. Так, це божевілля. Це страшно. Раніше я жартував про вбивство, але тепер не впевнений. Так, і я теж. Зазвичай ми вживаємо це слово досить вільно, знаряддя вбивства, але, думаю, не цього разу. Так, це точно заслуговує називатися знаряддям вбивства. Чувак, подивись на це. Я б навіть не торкався цього. Чувак, давай приберемо це, давай сховаємо це кудись. Я не хочу це чіпати, давай позбудемося цього. Подивись на це. Я щось знайшов. На березі якийсь шматок сміття чи щось таке. Це схоже на значок. Що це таке? Це значок? Це як виборчий значок. Маріо Фермер. Так, Маріо Фермер дві тисячі двадцять чотири.
Ні, зачекай. А раптом він поганий хлопець, ми ж не знаємо, хто він. Можливо, він поганий. Тож ми не підтримуємо Маріо Фермера.
Ні, для мене, але міг би бути, якщо хороший. Можливо, ми не знаємо. Маріо міг би бути фермером. Я намацую дно руками. Це підозріло. Я не знаю, що тут унизу. Тут є ножі, сподіваюся, мене нічого не зачепить. О, що це? Це просто стейк, Бобі. Так, що таке біологічна небезпека?
Ага. Чувак, ти жартуєш, так? Гаразд. Що це таке? Не чіпай це. Це клятий смішний сніговик. Не чіпай це, не чіпай це, не чіпай це. Ні, зупинись, ні, не давай мені це.
Поклади це, Сергію. Це недобре. Воно злітає, Бобі, що це? Біологічна небезпека? Вже зникло. Ось воно летить. Ти ж підеш це забрати, так? Ні, я не буду це чіпати. Що це було? Це біологічна небезпека? О, ось воно. Воно пливе. Гаразд, воно зараз відпливає. Чесно, тобі не слід було це чіпати. Чому? Це ж біологічна небезпека. Так, це справді так.
Подивись, Сергію, що я знайшов. Кокос. Справді? Кокос. Ні, брате.
Ти серйозно? Я не знаю, що сталося. Ти справжня дитина. Само вирвалося. Ти впевнений, чоловіче. Бобі, дивись, що я знайшов. Ковдра і ручка від бензоколонки. Знаєш, що це означає? Бензин?
Гаразд, я з мене все. З мене все. До біса тебе, до біса це відео.
З мене досить. Гей, друже, все добре. Це лише бензин. Через нього печуть очі, чи тому, що я плачу. Ти мені потрібен. Ти не можеш йти. Ти мені потрібен для відео. Серйозно? Мана, подивись на це.
Ходімо, гаразд, хлопці, давайте підемо далі по струмку і подивимось, що ще ми можемо знайти.
Здається, я щойно знайшов ще один ніж за півтора метра від першого. О, ще один ніж. Оце так. Це щось неймовірне. Подивіться на цей зебровий візерунок. Думаю, фарба просто облізла. Дивись, доторкнись. Фарба просто холодна. О, ти маєш рацію. Це ще одна річ, до якої нам, мабуть, не варто торкатися. Скільки ножів ми вже знайшли? Це вже третій. О, зачекай, ти знімаєш. Поглянь, ще один ніж, ще один. О, все гаразд. Тут три штуки. Один невикористаний, два поспіль, так?
О боже, це круто.
Зачекай, тут ще має бути. Буде більше раундів, давай далі. У мене ще сміття, Сергію, ще одна банка. Нам треба лічильник, щоб рахувати знайдені ножі. Це ще один, брате. Що це?
Це не ніж? Можемо його порахувати? Так, він схожий на ніж. Рахуй, майже те саме.
Бобі, ти знаєш, що стоїш у павутинні? О Боже. О Боже, мені казали, тут повно павуків. Чувак. Що з тобою не так? Все, схоже на те. Тут стільки сміття. Я просто хотів аеро. О боже, чувак, я щось тут знайшов. Що це таке? О, я це взяв. Тут труба всередині. Я її спорожнив. Ай, боляче. Ущипни тут. Забери рака, я не хочу його. О боже, він мене щипає. Ми зловили рака. Ми зловили... О, там була риба. Там теж була риба. Тут є труба, і тут якийсь клубок пластику чи волосся. Що це таке? Це клубок волосся. Чувак, ні, це не так. Так, це так, це клубок волосся. О, це перука. Подивись на це. Я на мить злякався. Це просто перука, але це говорить чувак. Навіщо ти її нюхаєш? Це огидно. А чому це в струмку? Це справді страшно. Гаразд, розважайся з цим. Гарна, гарна знахідка. Ні, дякую, дякую. Так, гарна робота. Молодець, чувак. Скільки ж сміття зараз у цій маленькій зоні. Подивись на все це. Це божевілля. У нас ще кілька труб. А що там? О, що за чортівня? Що це таке? Це іграшка чи ніж? Що це таке? О боже, це жарт, так? Це кишеньковий. Він відкривається ось так. Це найбільший складений ніж, який я бачив. Він просто величезний, навіть не схожий на справжній. Це метал? Що це? Це метал? Справжній? Це жарт. Невже такий великий ніж міг просто лежати у струмку? Що змушує тебе мати ніж довжиною два фути? Подивись на це, чувак. Це божевілля. Добре, ти залишаєш це собі. Я залишу це для тебе. Це круто. Так, ніколи не знаєш, що може статися, чувак. Тут величезний шматок металу. Подивись на це. О, мій друже, витягуй, клади, витягуй його.
Це дорожній знак. Що за чувак? О, зачекай. Ми ж зараз збираємо історію. Отже, мабуть, машина з'їхала з дороги, вдарилася об знак, все пішло шкереберть. Ремінь безпеки відлетів туди. Знак зігнутий. Треба знайти машину, вона точно десь тут.
Історія складається, Сергій, що за чортівня?
Ні, ні, о Боже, гаразд, я цього не робитиму. Ні, о Боже, давай візьмемо цю лялькову голову. Це ж лялька, чувак. Я ж казав, я з таким не зв'язуюсь. Я не спілкуюсь із привидами. Причому тут вони – це лише лялькова голова, без жодних привидів. Вона, мабуть, проклята, брате. Подивись на цю лялькову голову, скажи, що вона не проклята, підійми її. Ні, ти підійми. Підійми її. Чому тут тільки голова? У тебе ще є та маленька перука, дай мені її. Зачекай, вона підходить. Подивіться, друзі, це неймовірно. Ми викрили таємницю з перукою. Це гидко. Вона підходить, це її волосся. Вона твоя. Ні, ми це не беремо. Вона тут. Можеш залишити, ми викинемо. Я не беру. Мені це не подобається, тут страшно і, здається, є привиди. Я не впевнений, друже. Я зараз отримую найбільше задоволення.
Сергію, у мене тут щось велике. О, це ж шлакоблок. О боже, що він тут робить, чувак?
О боже, що це тут, чувак? Це справжній меч. Це точно меч, брате. Не може бути. Це справжній меч. Чувак, подивись, який він іржавий. Це просто круто. Як думаєш, хтось убив когось цим мечем? Хто нині вбиває мечем у дві тисячі двадцять третьому році? Це щось унікальне. Їм слід віддати належне. Ми виявили десять ножів і меч на цій ділянці близько чотирьох футів. Я вважаю, це круто. Ми щось знайшли, схоже. Але, Сергію, шкода казати, позаду тебе ще одна перепона. Гей, навіть не переймайся цим. О Боже! Тримай це, продовжуй, не зупиняйся. Меч. Веселися, Сергію. Здається, я трохи зламав цей меч. Думаю, він зіпсований.
О, чувак, що це таке? Це ще один меч? Так, це він. У мене теж є один. Що це?
Чому на ньому дзвіночок? Це не меч. Гаразд, я зроблю перерву, Сергію. Я втомився. О Боже, ти безпорадний. Поки ти розважаєшся, я знаходжу скарби. Ти реально це пропустив. Клянуся, воно було тут. Це та мачете з футляра внизу. Ні, це для печери. Зачекай. Думаю, ми повернули це в Голландії. Бобі певен, це підходить. Це та мачете, яку ми знайшли.
О, чувак, у мене теж є щось. Це дно, дивись, я знайшов скарб, який сам з'явився, нічого не робив. Я настільки крутий, що мені навіть не треба рухатися. Ну, я все одно думаю, що моє трохи краще. Отже, не можу сказати, що підходить, але це досить близько. Так, чоловіче. Вау, що сталося, Сергію? Здається, я щось бачу. Іди сюди, подивись туди. О боже, це сокира. Це божевілля. Ти в порядку? Я зупиняюсь і тримаю тебе. Я реально знайшов сокиру, дивись. Яка гидота? Це кров? Яка вона червона? Ні, подивись на це. Зараз це справді гарна знахідка. Кажу тобі, друже, цей струмок просто неймовірний. Тут люди лишають усю свою зброю та незаконні речі. За годину ми знайшли вже чотирнадцять одиниць зброї. Ми це знаходимо і продовжуємо. Подивимось, що ще знайдемо. Сергію, ти це знав? У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому я був чемпіоном світу з метання сокири. Ні, та був довести, готовий. О, подивись на це. Чувак, я ж тобі казав, що? Давай просто підемо далі. Бобі, я знайшов сокиру. Бобі, я знайшов стару гольф-клюшку з дерев'яною ручкою. Може, зробимо відсилку до відео про магнітну риболовлю. Я б не хотів. Я б не хотів. Де? Я просто вдарю тебе цим. Я ж казав, я б не хотів. Я хочу вдарити це. Ні, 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 Сергію, ти в порядку? Я не хотів цього робити. Гольф-клуб зламався за хвилину. Ти в порядку? Вимикайте камеру, вимикайте камеру. Я маю дати йому спирт. Хлопці, здається, я щойно на щось натрапив прямо тут. Під цими кущами захований великий металевий контейнер без водоростей. Абсолютно чистий. Це означає, що він свіжий, чувак. Так і є. О, він важкий. Форма формується. Тримай рівно. Розпилювач стисненого повітря працює. Ні? Що? О боже, я не хочу. О боже, це важко. Це точно якийсь мотлох. Здається, я бачу тут пляшку, чувак. Подивись на це. Це не просто вражає. У мене є своя пляшка. Ей, подивись на це. Ось вона. Тут щось написано. Що? Подивись на це. Зніми це крупним планом. Можеш? Я спробую прочитати, але ледь видно. Зупинись, перестань. Я не можу це прочитати. Переїдання. Там написано «вбивати людей». Ні, не написано. О боже, можемо нормально побачити? О боже. Не певен, чи камера це бачить. Там щось написано, але не знаю що. Може, це пов'язано з убитими тут дівчатами? Я не знаю, але це моторошно. Це неймовірно моторошно. Поглянь на всіх цих павуків біля кущів. Подивись, скільки їх. Тут, у цьому маленькому куточку, мабуть, від сімнадцяти до двадцяти павуків. Тримаймося подалі звідси. Сьогодні я не хочу бути укушеним. Сергію, поглянь за собою.
Щось стирчить з води. Воно застрягло? О, дістав.
Ого, чувак, що це за хрінь? Це ненормально. Цьому тут не місце.
Я не можу сказати, що це сільськогосподарське обладнання, це щось церемоніальне, схоже на граблі. Знову дуже підозріла річ. Давай приберемо це і підемо далі, подивимось, що знайдемо. Тут починає ставати густо. Це підозріло. О боже.
О, я веду. Дякую, ти молодець. Я залишусь тут, де безпечно. Я ціную це, я з тобою. О, я щось бачу.
Що це таке? Візьми камеру, візьми камеру. О боже, я цього не робитиму, чувак. Ой-ой, здається, хтось його вбив. Чувак, о ні. У нього немає голови й ноги, чувак. Чому? Я не буду це чіпати. Фу, воно на дотик справжнє. О боже, хотів би, щоб ви могли це відчути. Воно дійсно відчувається як справжнє. Це як справжня людська шкіра. Моторошно, чувак, воно мене не зачепило. О боже, тут стільки шипів. Ось ще один. Поглянь на це. Оцей ще гірший. О ні, тільки не це. Глянь сюди. Тут їх двоє. Це дивно. Оцей чувак комусь, мабуть, відріжуть ноги.
Це та сама нога. Вони не мають правої ноги. Що тут відбувається? Ти береш цю, але не іншу.
Добре, ти залишаєш мені цю огидну. Що, брате? У неї маленький годинник на нозі. Подивись на це. Жодна лялька не має бути такою. Я нормально до зброї, але ці ляльки мені не подобаються. Я зараз помру від сміху. Ти встановлюєш межу для ляльок, але не для зброї. Я просто не люблю ляльок, вони моторошні. Мабуть, нам лишається лише йти далі. Ходімо, Маргарет, о ні. Коли струмок почав пришвидшуватися і став дуже бурхливим, я зовсім не уявляв, у що я вплутаюся, і я не мав жодного уявлення. Щось страшне було вже зовсім поруч. Ми підходимо до затору з колод, і там стирчить якась ручка. О, тут ціла купа всього. О боже, це ще один меч. Це ще одна така ж рапіра, як знайдена раніше. Це просто палиця. Вона цілком придатна. Хто просто так викидає меч у струмок? Це ж хороша річ. Нею нікого не вб'єш. О, зараз ти виглядаєш так, ніби тебе щойно вбили. Що це перед деревом? Червона маленька штука, схожа на годинник чи щось подібне. Не знаю, але трохи моторошно, наче щось рухається. Шкарпетки.
О, Сергію, глянь на це. О, подивись на це.
Ось сокира, вона величезна. Я щойно знайшов меч. Воно навіть не у воді, чувак. Хтось, мабуть, намагався кинути його вниз і навіть не впорався. Меч просто лежав там. Це старий американський виріб. Насправді це велика сокира. Я все одно думаю, що мій меч крутий. Ні, він ще крутіший. Бобі. Тут щось висить на дереві, схоже на манекен. Це людина. Це манекен, чувак. Гаразд, я це зроблю. Давайте знімемо, брате. Нас хтось розігрує, це жарт, бо воно просто висить на дереві. Я маю на увазі, це ж Геловін, це так страшно. Хто прикрашає струмок? Тут павутиння, воно тут вже давно. Чувак, це так моторошно. Справді так і є. Подивись, там павук, чувак. Справді є? Так, ось, дивись. О боже.
Там ще один манекен, чувак. Цей їде на коні чи щось таке. Що за біда? Ні, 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 ні. Ми цього не робитимемо. Я бачив надто багато фільмів про таке. О Боже, я цього не робитиму. Не знову. Двох достатньо. Двох достатньо. Тепер у нас один. Давай підемо й повернемося, звідки прийшли. Після дня зі зброєю та ляльками ми повернулися до покинутого мосту. Оглянемося тут і подивимось, що знайдемо. Подивись на це моторошне графіті і пентаграму. О Боже, брате, мені знадобилося лише п'ять секунд, і біля пентаграми ніж. Ти жартуєш? Це равлик. Тут багато всього. Що це? Гільза від рушниці? Ні. А це ще один ніж. Це ще один ніж. Що? Мені це не подобається. Ви знаєте, я не люблю знаряддя вбивства. Бобі, на що ти наступаєш? Що це? Ні, це ключ. Це старий і ржавий ключ. О Боже, цікаво, що він відкриває. О Боже, що це таке? Що це? Це коробка. Там маленька коробка. Усередині щось. Будь обережний. Там ще ніж. О, що це? Таке блискуче? О ні, тільки не це. О ні. Що? Тут зілля. У цій коробці є зілля. Чувак, ти жартуєш зі мною зараз. Ми маємо це випити? Абсолютно ні. Подивись на це. Це огидно. О Боже, понюхай це. Зачекай, нам треба всім понюхати. Так, прибери це. Хто знає, скільки вони там пролежали, це так погано пахне. Це має бути як чаклунство, скільки років цій коробці. На ній вже водорості. Подивись, вона розсипається тане в руках. Вона буквально просто розсипається в моїх... О Боже, вона розсипається в моїх руках. Мені не хочеться це казати, але чутки можуть виявитися правдою. Я думаю, це місце справді прокляте, бо подивись, що це таке. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і пишіть у коментарях, що сподобалось найбільше. Мені найбільше сподобалися ті два мечі і моторошний вигнутий ніж. Побачимось у наступному відео. До зустрічі!